Пандемії грипу цього року не буде. Рівень епідпорогу в столиці не дотягує п'яти відсотків. Вірус групи "B", який зараз в Україні, симптомами практично не відрізняється від грипу попереднього року, лише дає ускладнення на бронхолегеневу систему та слизову оболонку. Епідемічну напругу, зокрема, зняло і те, що студенти мали довгі вимушені канікули. Як завжди, найбільше недужують школярі. Нині в Києві ухвалюють рішення про закриття тих шкіл, де хворіє більше тридцяти відсотків дітей. Загалом же ситуація із захворюваністю більш-менш контрольована, кажуть лікарі, і незабаром очікується спад захворюваності.
Можливо, цей тиждень, що ми маємо на сьогодні, він буде піковим в Києві, ну, стосовно Києва. А далі е, може е, початися повільне зниження захворюваності. Тим більше, що ми будемо мати на початку березня тиждень, коли один буде неробочий день, це також впливає на реєстрований рівень захворюваності.